Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Вже приготували до відправлення вісім автомобілів, які ми купили, підібрали на аукціонах, тут на автомайданчику. Перевірили сох, лакофарбові покриття, підшипники, редуктори, повністю все перевірено по автомобілях. Перший автомобіль — це Hyundai Ioniq, двадцять вісім кіловат батарейка, по суперціні їде в Україну. Комплектація преміум. Даний автомобіль був на огляді, люк, шкіряні сидіння, підігрів сидінь. Повна комплектація. Такі автомобілі проїжджають двісті — двісті п'ятдесят кілометрів на повному заряді батареї. Корейські автомобілі, сох батареї в цих автомобілях, що ми купили, всіх сто відсотків. Наступні автомобілі <clears throat> це дуже популярні, які зарекомендували себе, е, довшим часом. Це Kia e-Niro. Купили ми таких автомобілів для наших підписників сім штук. Всі автомобілі сто — сто десять пробігу, до ста пробігу. Це така сірий колір, комплектація Executive Line. Всі сім автомобілів комплектації Executive Line. Всі автомобілі лізингові з чесним пробігом, що не є маловажним. І зафіксоване тут на фото, на відео з сервісною історією. Таких дві сіреньких, темно-синя, дві чорних Kia Niro прямують до України для наших підписників, для наших замовників. Біленька теж досить практичний, благородний колір. І в останню хвилину замовник зробив замовлення на Kia Niro червону, яка є в нас на каналі, яка була на огляді. На даному автомайданчику є різного типу автомобілі, і дизельні, і гібриди, і електричні. Кого цікавлять автомобілі з Голландії, з лізинговим, е, обслуговуванням, з чесним пробігом, звертайтесь, телефонуйте. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки і також робіть попередні замовлення на автомобілі. Можемо викупити на аукціоні будь-якої марки автомобіль для вас.
Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, з близькими, родичами. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Так, кого цікавлять автомобілі, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp. Дякую за увагу. До нових відео.